Офіційна заява Уповноваженого Президента України з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі Ірини Геращенко щодо перемовин у Мінську. Будь ласка.
Шановні колеги, очевидно, що всі ми з вами сьогодні переживаємо, як тривали переговори в Мінську, і так само ми знаходилися на постійному телефонному контакті з нашою групою. Зокрема, тільки-но ми отримали останню інформацію від нашої офіційної делегації, зокрема від політичного радника Президента України, який супроводжує його і був присутнім на переговорах, від Валерія Чалого. І я можу розповісти вам наступне, що 16 годин тривали ці переговори. Вони були найскладнішими, і контактна група узгодила документ, який напрацьовувався в рамках нормандського формату. Що є ключовим для України, виходячи з цих важких переговорів? Перше, як ви знаєте, Президент України вже оголосив під час заяви для журналістів, що домовлено з 15 лютого про режим припинення вогню і відведення важкої техніки. Мова іде, якщо говорити про лінію розмежування, і це дійсно була одна з ключових позицій дискусії під час цих важких переговорів, українська сторона стоїть на Мінському протоколі. Надзвичайно важливо, що домовлено, і ми сподіваємося, що це буде виконано, це має бути виконано, про звільнення всіх заручників. Президент України особисто поставив питання і про звільнення Надії Савченко, і його цю вимогу підтримали і президенти Франції та канцлер Німеччини Ангела Меркель. Так само дійсно намагалися інші сторони висунути неприпустимі умови там і тиск на Україну щодо федералізації і таке інше. Українська сторона назвала ці умови неприйнятними, і ні про які федералізації чи автономії мови бути не може. Що стосується децентралізації, то очевидно, що українська влада, і ми зараз в парламенті і працюємо над децентралізацією, це є важливо для всіх регіонів України. Серед тих пунктів, які обговорювалися, які є важливими, і для мене, зокрема, оце, я вважаю, дуже важливий пункт щодо, як і Уповноваженого Президента з питань мирного врегулювання на сході, це все-таки, що має бути якнайшвидше вирішено питання щодо доступу української гуманітарної допомоги на ті території, які поки що знаходяться під контролем бойовиків і де гуманітарна ситуація близька до катастрофічної через дії бойовиків. І так само велике питання приділялося це відновленню механізму контролю над україно-російським кордонам. І, як ви знаєте, Президент України підкреслив, що домовлено про те, що до кінця року має бути повністю відновлено цей контроль. Зараз українська делегація на чолі з Президентом України, вона направилася до Брюсселя на запрошення пана Туска, де так само будуть і обговорюватися і результати мінських переговорів, і та спільна позиція України і Європейського Союзу відносно того, якими мають бути далі дії для того, щоб всі ті домовленості, які сьогодні досягнуті, були виконані. І тепер я дуже прошу вас, шановні колеги, от надати цю інформацію в засобах масової інформації, бо вона є важливою для тисяч людей, нових переселенців, які виїхали через загрозу з таких міст, як Дебальцеве, станція Миронівська, це біля Дебальцева, Світлодарськ із Артемівського району, Вуглегорськ, Ольховатка, Булавинське, Олександрівське, Прибережне, Миронівка, Ясинуватський район, село Опитне, Спартак, Тоненьке, Орлівка, Піски, Веселе, Водяне, місто Авдіївка, Ломакіно, Сартана, селище Талаківка, це біля Маріуполя, місто Дзержинськ із Мар'їнського району, Мар'їнка, Красногорівка, Олександрівка, Старомихайлівка і Волноваський район, Гранитне, Чермалик, Виноградне, Лебединське. Справа в тім, що ці населені пункти не входили до списку тих населених пунктів, жителі яких мають право отримати статус вимушених переселенців. Але через постійні обстріли, як ви знаєте, українська влада доклала максимум зусиль, щоб люди могли виїхати звідти і пройти. І сьогодні ми написали відповідне звернення до керівництва АТО, до уряду, щоб ці населені пункти були включені в перелік тих пунктів, чиї жителі можуть отримати відповідний статус, а значить і виплати. Уряд вчорашнім своїм рішенням це прийняв. Отже, ті, на жаль, нові вимушені переселенці, які були змушені виїхати з цих 25 населених пунктів, зможуть отримати свої виплати. Це, зокрема, і виплата 880 гривень на оренду житла і інше, що є дуже важливим. Я хочу, щоб ви, будь ласка, сказали людям, тому що коли приїжджаєш в пункти транзитні прийому переселенців, дуже багато питань, коли буде вирішено це питання. Але всі ми, звичайно, тепер сподіваємося, що угоди, домовленості, які було досягнуто в Мінську, мають виконуватися і що крок за кроком повернеться мир на територію Донбасу. І разом ми вже будемо думати не про те, знаєте, як допомогти фінансово тільки вимушеним переселенцям, а як відбудовувати Донбас разом. Дякую.